Думаю, ви чули інформацію про те, що українець Юрій Кульчицький відкрив першу в Європі кав'ярню. Як би солодко для нас, українців, це не звучало, але насправді це міф. Ні, Юрій дійсно відкрив першу загальнодоступну кав'ярню у Відні у 1683 році, але в Італії, Франції та Англії кав'ярні існували ще задовго до цієї події. Часто подібні міфи утворюються й навколо Біблії. Якщо запитати у перехожих, скільки мудреців прийшло поклонитися немовляті Ісусу Христу, то більшість скаже, що три. Але насправді, якщо прочитати другий розділ Євангелії від Матвія, то ми дізнаємось, що кількість мудреців невідома. А число три, скоріш за все, прийшло від трьох видів подарунків, які принесли мудреці: це золото, ладан та смирна. У Біблії є такі слова, записані в першому посланні до Солунян 5:21. Усе досліджуючи, тримайтесь доброго. А в наступному вірші зазначено: стережіться лихого у будь-якому вигляді. Цього вам і бажаю. Гарного дня!